Твоя вага постійно повертається після схуднення? Ну що ж, ти як Керрі Бредшоу, а твоя їжа – це твій містер Біг. Чому так і що з цим робити, подивись це відео до кінця. Як психологиня з харчування я тобі скажу, поки все під контролем, ти, звичайно, відчуваєш себе неперевершено. А потім бац, стрес, емоції, і знову ти з піцею в руках і внутрішнім «ну я ж обіцяла, ну чому я знову це роблю?» Ці стосунки ніколи не були здоровими. Ні у Керрі з бігом, ні у тебе з їжею. То ти контролюєш їжу, то вона тебе. І головне, кожного разу здається, що наступний раз, ну от з понеділка точно все буде інакше, що ти знайдеш собі достатньо мотивації, не будеш стресувати, матимеш час на себе. Але ж ні, бо без розуміння глибинних причин нездорових стосунків з їжею твій сценарій скинула, набрала, завжди буде повторюватись. На інтенсиві психологія стрункості ми не кажемо просто візьми себе в руки, не ний і фігач. Ми знайдемо твою глибинну причину, чому ти тягнешся до їжі, навіть коли не голодна, і навчимо, як вийти з цієї емоційної залежності, яка маскується під «я просто їм, бо мені смачно». Вийди нарешті з токсичних стосунків з їжею. Реєструйся саме зараз, щоб побачити перші результати внутрішні і зовнішні уже через десять днів. Зараз акційна ціна. Реєструйся.